Лего ютубери. Коли я чую це словосполучення, в мене в голові з'являється дуже багато різних відосиків, дуже багато авторів та прекрасні часи. І якщо так подумати, то чи є так зараз? Де ці легенди? Де ці герої? Де ці Мегабрікс? Де Файвай та Лего анімації українською? Де вони зараз? Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні ми поговоримо, чи справді вони всі зникли, чи все стабільно, як і було. Ну що ж, не буду тягнути кота за його хвостик і почнімо. Отже, тобто, коли я був легівцем, а це період 2023 року, то були такі популярні канали, як Мегабрікс, Лорд мультфільмів, Коул, Світ Еммета, Лего анімації українською, Данило Огляди, який потім перетворився на частина огляду вже під кінець мого панування, можна сказати, Середнє студіо з Автор Кікд, Файвай Огляди, Рост Арт Лего. Тобто їх було дуже багато, а я згадую лише ті, хто мені прийшли в голову. І хто з них таки залишився? Лорд мультфільмів все ще часто публікує, активний в Ютубі. Середнє студіо робить, мабуть, чергову свою анімацію. Адже він дуже запарюється над ними, і окрім анімації він фактично що нічого не робить. Лего анімацію українською зробив свою останню лего анімацію українською. Рост Арт Лего все ще активний, що досить добре. Світ Еммета ще на момент мого панування впав, а точніше його забанили. І Мегабрікс, він Мегабрікс, раз на 1000 років робить відео. Він не такий, яким був раніше, як і жоден з нас. Але він теж не дуже активний. Але кого ж таки подивитись, якщо хочеться старого доброго лего контенту, а його таки нема. Або англомовних, або наступні канали. Отже, Квіткові знімає непогані, можна навіть сказати, чудові огляди, враховуючи ціни і де саме він їх купував. Лего Юа. Лего Юа — це такий чувак, якого поки лише два довгих відео, багато коротких, але його майбутнє багатообіцяюче. Мікс Блокс, який, оскільки він дорослий, він може собі дозволити робити дуже багато відео. І Рост Арт Лего, як було сказано раніше, він все ще легенда, він все ще крутий. І я не скажу, що це все. Однозначно, якщо поритись в інтернеті, можна знайти більше відео по типу Sajzot, якщо не помиляюсь, так називався ютубер, який знімав надзвичайно якісні відео. Але, на жаль, чомусь він перестав, хоч він міг би стати тисячником. Однозначно. Але виходить те, що й вони не зникли, вони все ще є. Але таке питання.
Що буде далі? Я робитиму окреме відео про те, що буде в 2025 році, на мою думку. Проте зараз я хочу сказати про дещо інше. Відео будуть, однозначно будуть автори, буде ком'юніті. Звісно, можна сказати, те покоління ютуберів, на жаль, згасло. Але й багато ентузіастів. Я не знаю, скільки людей знайомляться з Лего кожної секунди по всьому світу, але знаю лише одне. Те, що ютубером багато хто мріє стати, і багато хто стає. І, можливо, навіть одного дня я зможу подивитись на ці нові покоління і сказати: наше було гірше. І, можливо, я, Макс Легоміксер, МОНДОР Макс Ткаченко Мегавеселун, з дуже крутим бро Скрицьким Ярославом, Лего Чувак, коли-небудь зможу повернутись до цієї прекрасної спілки людей. І коли день цей настане, я буду надзвичайно щасливим. Ну а поки, мої любі друзі, пам'ятайте, все залежить від вас. Якщо ви мріяли стати лего-ютубером, прошу вас, почніть зараз, адже ваша допомога необхідна саме на даний момент.